Як вмирали закляті атеїсти, богоборці, такі як Ленін, який перед смертю хотів покаятися перед своєю табуреткою, але так і помер, відійшов з того світу, не залагодивши справу з Господом. Також візьмемо такого богоборця, як Вольтера, який просив доктора, щоб йому продовжив на 6 місяців життя, бо він хотів покаятися, він хотів злагодити справу з Господом. Він визнав, що він був неправий, але було запізно, тому що оточення його всі були атеїсти. З ким поведешся, від того і наберешся. Візьмемо такого, так само як Ніцше, який помер, гавкаючи в клітці, як собака. Чи візьмемо такого, як Зигмунд Фрейд, який теж навчав людей, що оральний секс — це є нормально. Але це все є ненормально, тому що це все, чого вони навчали, тої ідеології, це все воно протирічить Слову Божому. Бог, він створив людину, він знає краще. І ті всі люди, вони не встигли покаятися. І сьогодні вони знаходяться в пеклі, тому що вони не злагодили справу з Ісусом Христом. Дуже важливо дивитися, яке в тебе оточення і кого ми слухаємо. Коли ми слухаємо святих, апостолів, людей, поставлених Богом на служіння людям, тоді і ми Бога слухаємо. Як ми приймаємо таких людей в своє життя, то ми і Бога приймаємо. Любі, дорогоцінні, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до Живої Церкви Живого Бога, де ми зможемо разом вивчати Слово Боже. Підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб вивчати істину Божу, як був створений світ і для чого ми живемо, щоб бути просвіченими і щоб віддати своє життя для Господа, щоб Господь подбав про нас, і ми прожили це життя, максимально витягуючи з нього. Хто приймає Божих людей, приймає самого Бога. Тому, дорогоцінні, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, де кожен з вас зможе з'єднатися з Богом, стати учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу і царювати з Господом вічності. Амінь.